Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні сонечко, надзвичайно гарно, показує десять, але насправді так нема, тому що вітер холодний. Порівняно з тими двома днями, що було перед тим, це вже сьогодні гарно. Відчувається весна. Показую вам свої контейнери. Я їх виставила вже давніше. Тут перед будинком, щоб вони трошки привикали, починали цвісти, але коли у нас випав сніг і було мінус, то я вже думала, що з того нічого не буде. Але бачу, тримаються ніби пупляшки. От, може, з того, що все, все-таки ще буде, де-не-де навіть є тюльпанчики. От, появляються. От там є і тут. Тут різні мікс, не знаю які, тому що всі різні були в мене цибулинки, я всі підряд по, повтикала. От, нарцизи навіть деякі є. Деякі вже навіть хочуть розпускатися. Тому, надіюся, краса все-таки буде, якщо знов не буде мінус і знов нас не замете. А то було щось неймовірне. <laughs> От, а сьогодні ще покажу вам посадку плетистих троянд, які я все-таки надумала посадити. І зараз вам покажу, як. Ось тут я вирішила їх посадити. У мене тут така арка під виноград, звичайний Ізабела. Але в нас його вже є багато, тому е, вирішила отут на тому місці, там, де в мене жимолость капріфоль, дуже гарна, класна, пахне така. Я думаю, якщо я її <laughs> пересуну, нічого їй не буде в друге місце, можливо, на другу поділку, ось цю. А тут посажу е, Night Owl, ось цю фіолетову, вона мені ось так піде по арці. А з другої сторони планую посадити, вже тут підготувала жовту казино. І вони мені, щоб тут зійшлись, і отут буде така гарна арка з трояндами. Ну, це я так планую, а чи воно так буде, не знаю. Тут я теж трошки збільшила бордюр, вже вам не показувала, бо це те саме, що я показувала колись відео. От, тільки зараз заберу ось ці камінчики, бо тому що тут треба достелити агроволокно і гарно вже засипати. Ну і, звичайно, ще зробити пересадку. Так, Свої саджанці я чуть-чуть корінці підстрижу де-не-де. Ну, пройдусь по чуть-чуть, по сантиметрі обріжу. От, і все. Нічого я не додаю в яму. Звичайно, земля в мене тут чорнозем. Тут вже в подальшому просто буду, можливо, підживлювати чимось. От, щоб гарно цвіли і йшли в ріст. Ось такі в мене плани. Надіюсь, буде красиво. І прийметься, і гарно заплете мені цю арку. А виноград з часом я буду посувати, щоб воно одне з другим не перепліталося. І так, думаю, буде класно. Як вам моя ідея? <laughs> Все вийде чи ні? І так, приступаємо до роботи. От. І так, підготували ми з вами ямку. Ямку я викопала невелику, не потрібно величезну яму. От. Бажано тридцять на тридцять, десь плюс-мінус двадцять п'ять тридцять. Ось таку. Ставимо приблизно під наш, наші корінці і стараємося ми так поставити, щоб наша прививка, яка є, була на п'ять сантиметрів нижче в землі. Тоді гарніше вона точніше приживеться і на всякий випадок, якщо б, не дай Бог, пропала троянда, то є, буде за щастя, що від прививки вона пусте молоді пагони. Ну, це так, на всяк випадок. Але бажано так. Тому якщо прививка буде вище землі, то якщо може бути, залежно яка зима, вона може змерзнути і троянда пропаде. Тому ми садимо отак. Принаймні я стараюся садити тепер тільки так. От. Засипаємо, втрамбовуємо гарно. От. От так садимо. Дивимося, щоб у нас було гарно, щоб воно тут пустило і гарно було. От. Ось так.
Так, свою жимолость я вже пересадила, зараз вам покажу, де. Легенько мені викопалася, думаю, нічого страшного з нею не буде. Тим більше передають дощі, може вже морозів не буде. Все в мене вийде. Ось так. І я тут ще щось запланувала, зараз вам покажу, що. Знаєте, робиш одне, а запланує, потім планується друге. Зараз покажу. Отак. Робимо такий рівчачок. Я стараюся обов'язково полити. Зараз осяде вода і ми обов'язково ще полиємо. Полити треба багато, щоб гарно воно було вологою. Ось так. Таким самим методом посадила вже казино жовту. Ось тут. Тут в мене є теж плетиста така розова дрібненька. Я думаю, що разом в поєднанні вони будуть гарно. Правда, назви я її не знаю, треба пошукати на просторах інтернету, яка це. Або ви мені підкажете. Ось так. От, і тут я надумала, що в мене ще є плитка, і думаю, негарно буде, якщо з одної сторони є, а з другої сторони буде цей проміжуток без плиточки. Так що я вирішила собі таку виклала. І думаю, теж так гарно зробити. Правда, вам вже показувати не буду, тому що ви вже бачили, як це робиться. Тільки покажу кінцевий результат. От така краса вийшла. Так, землю заберу вже завтра, бо вже змучилася сьогодні, хватить. Отак виставила бордюрчик. От, пересадила медуницю, розділила собі там дещо доповню. От, барбарис вже гарно теж йде, посадила вперед, щоб гарно виділяв. От, тепер можна сказати, що передній план в мене гарно зроблений, буде однаково, як з цієї сторони, от, так, тепер з цієї.
От так. Такі мої старання. Тепер думаю, що тут, напевно, що треба щось зробити гарно. Тож, можливо, поставити якийсь бордюрчик або не знаю, що подумаю. От, якщо вам сподобалося відео, ставте мені пальчик вверх, прокоментуйте. Буду рада вам. Вас стає більше, мені надзвичайно приємно, тому що в мене в планах ще багато чого, різних моментів на себе на подвір'ї зробити. От, з радістю з вами поділюсь. Можливо, комусь стане в пригоді, і хтось теж схоче таке саме зробити. Комусь послужить це відео мотивацією. Тому якось ось так. От, трояндочки будуть, надіюся, цвісти і будуть мене радувати, і я вам буду знімати, і все буде добре. Всім гарного дня, скорішої нам перемоги і всім па-па!